Покажіть якийсь прикольний бюджетний корсет.
Хочу показати вам ось такий варіант поясу корсетику на шнурівочці. Він йде тканинний. Тут така цупка тканинка, схожа на костюмну. Вона м'якенька, але все ж таки тримає форму. І вона от трішечки навіть має еластичність. Шнурівочка у нас активна попереду, її можна регулювати. Відразу зараз хочу вам показати, як він виглядає на тілі. Зараз показую вам фото, як він виглядає на моделі. Складали з ним різні образи, дуже класно комбінується як з сукнями легенькими, так і більш утепленими трикотажними сукнями, світерками, гольфіками, піджаками. Класно поєднується з будь-яким повсякденним одягом. Значить, шнурівочка у нас тут активна, її можна регулювати. До речі, цей пояс-корсет йде у двох розмірах. Зараз у мене в руках розмір XSS, а також ще є розмір ML у нас. Так, доступний він лише в чорному кольорі. На спинці йде ось така блискавка. Завдяки їй ви можете дуже швидко та зручно знімати та одягати цей пояс-корсет. Не потрібно його кожного разу розшнуровувати. Просто розстібнули, застібнули за допомогою блискавки. Висота цього корсетного поясу 12 см. Фурнітура в ньому йде повністю металева, срібляста, вона надійно встановлена. На прикладі люверсів ось тут бачимо, що тут усередині ось є заглушечки, завдяки яким ці люверси вони у вас не повилітають, вони дуже-дуже надійно встановлені. Тобто саме по співвідношенню ціни та якості це топова позиція. А переглянути увесь асортимент нашого магазину та оформити замовлення можна, перейшовши за активним посиланням у шапці профілю на наш інстаграм. У кого не працює посилання, будь ласка, залишаю вам ось тут скрін нашого інстаграму, шукайте нас просто через пошук.